Привіт, друзі! Сьогодні ми навчимося їздити на велосипеді. Це не лише весело, але й корисно для вашого здоров'я та настрою. Їзда на велосипеді зміцнює м'язи, покращує серцево-судинну систему, допомагає знизити зайву вагу та рівень стресу. Почнемо! Перед тим, як сісти на велосипед, переконайтеся, що він налаштований правильно. Висота сідла має відповідати вашому зросту. Перевірте гальма та шини, вони повинні бути в ідеальному стані для безпечної їзди. Бо останнє, що вам потрібно, це зробити епічний фейл перед усіма своїми друзями. Тримати рівновагу – ключ до успіху. Сядьте на велосипед і спробуйте балансувати, відштовхуючись ногами від землі. Спочатку на місці, а потім у русі. Дивіться вперед, розслабте руки і поступово збільшуйте час, коли ви тримаєте рівновагу без відштовхувань. Якщо ви почуваєтеся як пінгвін на льоду, не хвилюйтеся, це нормально. Тепер час почати рух. Лайфхак. Розташуйте педалі так, щоб одна педаль була зверху, а інша знизу. Покладіть одну ногу на педаль у верхньому положенні, відштовхніться іншою ногою від землі і почніть крутити педалі. Спочатку це може бути складно, але не бійтеся, з практикою ви звикнете. Пам'ятайте, що кожен проїзд без падіння – це маленька перемога. Щоб зробити поворот, нахиліться в напрямку повороту і поверніть кермо в ту ж сторону. Для початку ви можете використовувати свою ногу для допомоги під час повороту. Почніть з широких поворотів і поступово пробуйте більш різкі. Пам'ятайте, що дивитися потрібно в сторону повороту для кращого контролю. На сьогодні все. Щоб стати майстром їзди на велосипеді, тренуйтеся кожен день. Катайтеся по рівних дорогах, потім спробуйте більш складні маршрути. Не забувайте, що практика робить досконалим. А якщо щось піде не так, завжди можна сказати, що ви просто перевіряли якість дорожнього покриття або робили креативний контент для TikTok. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть в коментарях свої успіхи та питання. До зустрічі!